Сублімовані фрукти. В мене в них весь тік-ток. Він змусив мене це купити, тому зараз з вами буду це куштувати, і ми зрозуміємо, чи вартує це таких кінських грошей і чи відрізняється це взагалі від звичайних сухофруктів. В мене тут десять різних смаків. Починаємо з лохини, і ось так вона виглядає. Дуже прикольно хрустить. На смак сім з десяти. Є кислинка, є солодинка, але нічого особливого. Далі йде щось на лохину схоже, але насправді не лохина. Я не знаю, що це за ягода. Виглядає ось таким чином. Як сушений таракан. Прикольно хрумтить, але смак п'ять з десяти. Дуже дивний присмак і воно кисле. Це вже щось більш звичне. Грушка. Смачна груша, але не сильно виражений смак. шість з десяти. Сушені черіки. Це те, що я боюсь куштувати найбільше, бо мене лякають ці помідори. Подивіться, що це таке. Я не знаю, я не фанатка прям помідорів, але давайте скуштуємо. Це просто на, на смак як помідор. Прикольно, але дуже дивно. Любителям помідорів сподобається, але це не я, тому п'ять з половиною із десяти. Далі ананас. Вони посушені ось такими штучками. Ммм, це кайф. Воно на смак як дуже смачний ананас. Не знаю, як це передати. Дуже смачно. дев'ять з десяти. Далі йде банан. Люблю сушені банани, не люблю свіжі банани. Зараз побачимо, що буде з сублімованими. Банану зовсім не пасує така текстура. На смак як бананове пюре. Я не дуже люблю бананове пюре, тому три з десяти. Далі яблучко. Ну, виглядає як звичайне сушене яблуко, але сублімоване. Яблуко як яблуко. Смачно. сім з десяти, але нічого незвичайного. Далі в нас іде персик. І ось такими шматочками він засушений, дуже гарний. Нібито непогано, але взагалі не персик. Манго. Ось так він виглядає. Саме цей манго відчутно був, знаєте, не солодкий, якийсь недозрілий манго, не моє, п'ять з десяти. І куштуємо вишню. Напевно, вона дуже кисла. Мені подобається. Вишня не занадто кисла. Прям класно. сім з десяти сміливо ставлю. Що хочу сказати на кшталт сублімованих фруктів. Це точно не звичайні сухофрукти. Ними ніби більше наїдаєшся. От я з'їла по одному шматочку кожного, і я ніби наїлася. Я не знаю, як це працює. А чи куштувала ти сублімовані фрукти? Пиши в коментарях.